Шалом, це Славко. Не збирався я вам нічого сьогодні говорити, але доведеться. Це добре, що Келлог не приїхав до України, тому що йому нема що Україні запропонувати. Старе вони відмовилися, а нове ще не вигадали. Це добра ознака. Вони розуміють, що на відміну від отої іранської демократичної опозиції, Україну так на понт не візьмеш Келлогом. І вони розуміють, що Україні щось доведеться показати это. Поки що вони не мають этого, розумієте, от сміло ми в бой пойдем і як один умрем в борьбе за это. І оце это вони нам ще показати не можуть, тому Келлога тут нема. А ви розумієте, що ну, що таке задовільнити іранську опозицію? Це ж не наша. Іранська опозиція – це не українська корупція, розумієте, її легко задовільнити грантом. Так що це добра ознака, що Келлоги сюди не їдуть, вони ще нема, небольшой, но вкусной конфеты не приготовили для нас. Тепер за вашу реакцію. Ви мені зразу кидаєте один той самий набор прізвищ. Правильно, як сказав, це я колись написав Мартиросяну «военный придурковатый», значит, он не оценил этот тезис китайской мысли. А китайцы в этом смысле правы. Тому що ви мені тичете Паком, тичете Франком, тичете Деголем, а де, а, а де один навіть Алоїзійчем потикав, хоча я не знаю, яку воєнну академію закінчив наш аквареліст. Якого, яке він відношення має до військових, хіба що фуражку носив. Я не, я не сперечаюся, він комбатант, він ветеран. Але причому він і військові, це якось смішно. Але почнемо спочатку. Давайте я вам зразу поясню, щоб ви до кінця могли не слухати. Ось вон типовий українець, бачите? Як він хоче зберегти владу, якщо не карає вишмарків під коксом, збивають дітей на пішоходних чи влаштовують перекури, прикриваючи шосе. А якщо бидло це хаває, то я псав би на та бидло, розумієте? Ссать надо на бидло, яке це терпить. І примушувати пити, їздити, пани на вас їздили, і ці будуть терпіти. І тепер Зеленський має посилати міліцію за безплатно, щоб вона когось усміряла. Якщо ви не спроможні камінням закидати їх, якщо у вас кишка тонка, так як ви збираєтесь революцію робити національну? Чи ви хочете, щоб створилась якась поліція, щоб вона за вас... Ви що, в газенвагени навіть самі нікого не будете запихати, я так розумію? Як, ну це таке, це от, ну як оці переляк, це от такий самий переляк по житті, як у русских фашиків. Кто-то должен прийти навести порядок.
Це, це діагноз, далі вже не можна говорити. І друге, єдине, що я хочу пояснити раціонального, от в цьому крику, крику популі, від якого Шкіль навіть у Францію втік, не витерпів. Як може зберегти владу Верховний Головнокомандувач, який не може дати С З Ч, відновивши військову юстицію? Один уже пробував відновити сімнадцятого року військову юстицію, так його самого відмінили. Коли у нас тільки С З Ч, то вже варто це ігнорувати, бо це вже тренд, розумієте? Коли наближається до двадцяти п'яти відсотків, треба вже отак глазкати, ти, говорить, прийшов на заняття, ну хорошо, сиди тут, хоть кто-то вернется может. Розумієте, все, вони вже рулять, не ваша військова юстиція рулить ними, С З Ч вами рулитиме, розумієте? Ви створили ситуацію, ситуація набрала якості, все, це кількість, яка перейшла в якість. Ви маєте просто виграти якийсь час, щоб зберегти українську резервацію. З цим С З Ч ви вже нічого не зробите. І вам треба молити Бога, щоб С З Ч з вами нічого не зробило, розумієте? То, що Содома зробила, зробила з Гоморою. При всій вашій гендерній обмеженості та закомплексованості. Вам це не сподобається. З цим я розібрався. Бачите, о, з вовчим білетом. Бачите, все-таки у білоруси щось є. Бачите, за все болє усвідомляє, да, шукати іншого. Коби б не загнали. Оте ж біда, що вони шукають іншого. А кого тут знайдеш? Чому Пак Джон Хі піднявся? Були, ви подивіться, були випускники, була японська, розумієте, їх японці школили сорок п'ять років, а з інтелігенцією, яку вони готовили, то всі шістдесят п'ять за літо, яку вони на, на Японії навчали, ви розумієте? Після японської школи, знаєте, легко прийти якомусь Пак Джон Хі, але ж Пак Джон Хі був один. Потім прийшов Чон Духван, і все накрилось медним, як це сказати, медной рисоваркой, я би так сказав. І все накрилось медной рисоваркой, ви розумієте? Приклад, навіть після японської школи, після японських воєнних училищ, один Пак, один на щось спромігся, решта просто крали. Радий би я ну, подивитися кілька, ну, просто не ви не готові сприймати корейський фільм, у вас школу. Отепер, о! Ніде, наприклад, Адольф Алойзій, який був військовим, зміг зробити сильну імперію з найсильнішою в Європі армією. Так це все Гітлер зробив. Правильно, ви ще скажіть, що Сталін создав Красну армію, а не російська воєнна традиція, яка закладалася ще, мабуть, голландцями, ще з неправильних переводів воєнного устава, як цього звали та, господи, Моріца Оранського.
Що а, а калибр, говорит, правого мушкета должен быть восемь пулек на гривенку. От. Ви, на щоб закласти воєнні традиції, мало Лоївича, потрібна купа людей, розумієте? Потрібен Фрідріхус Рекс, потрібні Шарнхорст Гнейзенау, потрібен Мольтке старший, потрібен Мольтке молодший, потрібні натовпи шкільних учителів, які перетворюються на унтер-офіцерів, а деякі навіть на фельдфебелів. Потрібно поліцейських мобілізовувати військо, коли війна. Бо розумієте, все це у Німеччині вже було. А Лоїзович прийшов на готове. Він це все очолив, отруїв ідеологію, яка протривала, ну скільки, от тільки зараз повертається назад. Але ви бачите, яким, якби, ну вам подобається те, що повертається, але я скажу, воно мені не подобається, бо на этом празднике жизни мені плевать, що у них там з мігрантами, наскільки їх мігранти задрали, наскільки вони не можуть їх терпіти, наскільки мігранти добрі і погані. Мені достатньо, що на тому празднику жизни місця для України не передбачається. Решта їхніх програм, актуальності програм мене не цікавить. От, військові у нас достойні люди. Покажіть мені цю воєнну школу, з якої вийшли ці достойні люди. Покажіть мені цю воєнну традицію. Покажіть мені ці курси лекцій. Покажіть мені ето, покажіть мені, звідки вийшли ці достойні люди, з якої, як би це сказати, вагіна мілітарум. Покажіть мені цю альма-матер, альма-матер і її вагіну, звідки вони всі повилазили. Бо я не розумію, розумієте, з нашої, з вагіни нашої альма-матері можуть вийти тільки, ну як це сказати, казнокради і бурбони в найгіршому сенсі російському. Розумієте, яка, от приклад Еспанія, що при Франко Еспанія займалася поборенням, да, він вніс естетику певну, його приємно дивитися. Всі, всі ці хлопці веселі, кумедні, харизматичні, за ними приємно спостерігати. Але так, Франко прийшов на боротьбі. Що стала Еспанія після Франко? Ті самі ліві, він не змінив націю. Вони знову, бачите, оці всі каталонці, знову, бачите, прокинулися оці, прости господи, каталонці, прости господи, каталонський язик в Вікіпедії. Це що, за це от стояли терції? За каталонський язик в Вікіпедії, за це стояли терції, за це от знам'я Сантьяго подималось.
Тоді треба було лишити оцього от Жозефа Наполеона вісімсот чотирнадцятого року. Розумієте, яке суспільство, яке борються зі болячками традиційними, розумієте? Як правило, от чим зайняті були у Бірмі військові? Ну, прав, ви бачите, да, от контролем. Добре, що хтось їм розумний підказав, що можна же, говорить, опіум контролювати. Найбільше їхнє досягнення. Світ, Африка, Латинська Америка, Азія переповнені воєнними диктатурами. Покажіть мені, що вони здобули, я знаю, що вони збудували. Вибори у нас будуть, повірте мені, і я скажу, нічого хорошого я від цих виборів не очікую. Да, от, ва, бачите, віра в святого. Між іншим, от помре і всі заживе, бо Путін теж не лишив по собі ані ідеології, ані моноліту, розумієте? Зникне Путін, зникнуть і його вшивые рати. Путину второму будет не до оплаты этих недочеловеков, и не до сбора их, не до повышения ставок недочеловекам, и не до отправки їх в Україну. Йому треба було буде займатися переділом на Росії. Збереж... Спочатку Путін другий буде займатися збереженням, а Путін третій переділом. Так, вот, два, зараз пишеться в книгах, а чому б нам не писати ці книги? Клята візантійська традиція, ми не можемо писати книги. У нас аналітичне мислення розвинене, щоб діяти, навіть щоб здобувати. Але щоб це викласти, ми соромимо, ми боїмося викладати розумні речі. От, бачите, допердонити законодавча зрада, ким замінити чиновництво. А нащо? І штучним інтелектом. Ким замінити чиновництво, я вам скажу. Завжди тут чиновництво було іноземним. Де взяти працездатних робітників? Завести. Є ще бідніші за нас країни. Повірте мені, ще приїдуть з Таджикистану. Повірте мені, там не так добре в Таджикистані. І люди розумні, іранці, розумієте, діти камінням не кидаються. Головне, узбеків не завозіть. Обходьтеся таджиками, обходьтеся іранськими народами. І вони вам таку додану вартість створять. Ви ж створили Польщі додану вартість. Тепер ми завеземо. Ви в Польщі, ви для Польщі є таджиками. Ми собі завеземо таджиків, будуть краще за вас. Де взяти суддівство і правоохоронців, в яких не виникали в дохідні підприємства? Так а що ви хочете, коли ми не можемо отнять пенсію? Для того і потрібна законодавча база, щоб можна було смести, щоб он по суду не восстановився. Розумієте? Нам і потрібна для того законодавча база, щоб обжалованию не подлежала. Розумієте, к высшей мере без кассации. А що таке высшая мера? Отнять пенсию, засчитать стаж по минималке. Без доплат. И все, он сам уедет за границу. Законодавство наша єдина проблема.
Між іншим. Решту ми можемо вирішити. Ця держава перпетум мобіле, розумієте, вона втілила Паркінсона, вона самовідновлюється. Україна – це ідеал бюро- бюрократичної держави, тому вони нас так і поборюють, тому вони нас так заздрять, і тому вони так фальшиво нас звинувачують в корупції. Всі крадуть. Просто ніде так системно, не, ніде так не просунулися в цьому питанні. Ми ж передуємо. Так, треба, може, іншим, я не знав, що Північний Сокіл. Якби у нас ще були Іл сімдесят шість, уявляєте, якби у нас ще були, а може у нас десь є Іл сімдесят шість десь за кордоном, то ми б могли на Гренландію їх запропонувати щось возити. Це було би шляхетно і гуманітарно. Дякую панові Андору Сі вісім К'ю за те, що він нас поінформував. О, бачите? За стратегії влади. Так у всіх влад одна стратегія, розумієте? Правительство объединяет, левые объединяются с правыми против народу. У влади одна стратегія – об'єднуватися проти народу. Так, бачите, Пак Джон Хі, ну кого назвали Піночет, Пак Джон Хі, правильно, Франко, Ататюрк, навіть де Голль. Я скажу, всі мріють, розумієте, що і кожен з вас мрій бачить себе Ататюрком. Скоро по вулицях не можна буде пройти від Ататюрків. Я от вам всім раджу, хто так мислить, подивитися зайвий раз інтервенцію. Так, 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 в Ямполь, бачите, оце дякую нашому інформатору, що коксани пішли в діло, ну удари по Ямполю. Треба подивитися, на що ж вони Ямпіль обстрілюють. Це мені дуже цікаво, насправді. Ну, правда, що Ямпіль мал, мал, малорухливий, з нього навіть, в нього навіть з коксана не складно влупити. Так, Бернс, ну це, про це я вам вже пояснив, да, да, так, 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 так. Ці знання нічого для нас не міняють. Знання взагалі нічого не міняють. Баж... Важить... Знання важить лише тоді, коли у вас є бажання що змінити. От що? Чому я принципово проти наших патріотів? Тому що я вірю, що у них навіть є бажання щось змінити. У них знань жодних нема. Не те, що спеціальних, але й загальних. Так, на цьому я закінчу і всім раджу подивитися дві серії. Я не знаю ще другу серію, але першу серію «Син вєка» двадцять четвертого року, це театральна версія, це чистий артхаус. Але такого за молодого Муссоліні я ще не бачив. Це просто піршество духа. Що Муссоліні, що Габріеле де Анунціо, що вся ця публіка. От це я скажу, ну я скільки там переглянув, не буду показувати з якого, ну поки що я подивився дві третини першої серії, це справжня школа фашизму. Раджу вам всім просто зараз. Тоді не будете, не буде отаких от дурнуватих пропозицій щодо військової влади в Україні. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.